Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Дякуючи Богу, завдячуючи Збройним силам України, маю можливість зробити цей допис, пост. Дякую небайдужим за долю України, що поширили мої дописи, пости, особливо у Фейсбуці, так як він і надалі мене блокує, Фейсбук. Дякую тим, що підписалися у соцмережах на мої дописи, пости, поставили лайки, коментарі. Разом ми сила. Переможемо спочатку агресора Російську Федерацію, а потім бандити, які є у владі України. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Цього дня згадують трагічні події січня-лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли в ході Революції Гідності відбулися масові розстріли протестувальників. двадцятого лютого у центрі Києва на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів. Пам'ятаємо кожного. Вічна слава героям, шана і поклін їм. У ці дні річниці Революції Гідності, з якою не зміг змиритися Путін з його прибічниками, і не забуваємо, що скоро друга річниця масштабної війни агресора Російської Федерації проти України. Хоча війна ще є не війною, тільки воєнний стан чи положення воєнне. Путін і його оточення буде максимально наступати на Україну. Далі на наступний місяць, березень, в Російській Федерації вибори, так звані у лапках. Ми знаємо, які там вибори, з одним не в лапках незамінним лідером Путіним, тобто Путіним. Зрозуміло усім, Путін і його оточення хоче захопити максимум території України, де на тих територіях також провести вибори, агітацію за Путіна, в межах тих областей, які він хоче прибрати до своїх рук, принаймні захватити те, що втратив під час своєї агресії у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять третьому році. Із соціальних мереж, із соціальних мереж стало відомо, що Верховна Рада у другому читанні хоче прийняти закон про мобілізацію, якою принаймні було потрібно прийняти той закон зразу після масштабної війни агресії Російської Федерації проти України, то є у дві тисячі двадцять другому році.
Із соціальних мереж соціальних мереж стало, що є в тому законопроекті до другого читання є тисяча п'ятсот поправок. Ну, не знаю, чи вони то встигнуть все переглянути і прийняти до, до другої річниці агресії Російської Федерації, тобто до двадцять четвертого лютого цього року. Хочу пригадати тій владі, коли почалася масштабна війна, були черги до військкоматів добровольців, бажаючи захистити Україну від агресора. Потім так звана влада почала заігрувати з військовими так званими тридцятьма тисячами доплатами і іншими новинками тієї влади щодо наших з вами захисників, захисниць. Потім почалися перипетії по звільненню, а в кінцевому результаті звільнення Валерія Залужного, <clears throat> головнокомандуючого Збройних сил України. Маємо, що маємо. Повна, майже повна заміна у керівництві Збройних сил України. Зеленський що зробив, то зробив. Хоча ми всі розуміємо, коней на переправі не міняють, умовно сказано. Так майже повністю з заміною перстановки керівництва Збройних сил України. А тим більше під час активного наступу агресора Російської Федерації проти України. Маємо Авдіївку і просимо Бога, щоб більше таких Авдіївок не повторилося. Зеленський, коли зробив ці зміни в керівництві Збройних Збройних сил України, не усвідомив, що зараз, як до цього можна було спихати на Залужного, уся повнота на полі бою лежить на ньому, на Зеленському. Можемо спихати, показувати на наших друзів, не будемо підкреслювати, що нам недостатньо дають зброю, не може прийняти того чи іншого закону на Конгрес і так далі, коли наші грабують, по-іншому не можемо сказати, наше військо. Майже кожен день із соціальних мереж читаємо чи чуємо про зловживання чи корупцію у владі України. Ми дотепер не можемо перевести на воєнні дії економіку, фінанси, людські ресурси. Про що можемо говорити? Так, друзі, разом ми сила. І тільки вперед до перемоги над агресором Російської Федерації і над бандитами у владі України, що засіли у владних структурах. Ніхто не зможе нас подолати. До зустрічі, друзі. Разом ми сила. Дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі.